Вітаю тебе, друже, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ти дізнаєшся, як створюється краса музики. Музика може зачарувати, викликати певні настрої або створити різні враження. Вона передає красу співу птахів у лісі, голос дзвінкого водограю або тихий шепіт лісу. Композитори – це люди, які створюють чарівну музику. Вони пишуть твори для співу або для гри на музичних інструментах. Люди, які слухають музику, називаються слухачами, а люди, що виконують музичні твори – це виконавці. Отже, для того, щоб музика змогла прийти до нас, їй потрібно подолати великий шлях, на якому кожен виконує свою роль. Композитор створює музику, виконавець виконує, а слухач слухає. Якщо б на світі не існувало такого ланцюжка, музика просто б не змогла прийти до нас. Зараз ми спробуємо побути у ролі одного з елементів ланцюжка і насолодитися чарівною музикою. Ми будемо слухачами. Пропоную разом прослухати музичний твір норвезького національного композитора Едварда Гріга «Ранок». Для цього постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір. А вже після спробуй відповісти на запитання. Яким ви для себе уявили цей ранок? Поміркуйте, де ви можете побувати виконавцями, а де слухачами. Чи може музика існувати без композитора? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Норковець Аліна Миколаївна, ліцею номер 55. Дякую за увагу!